Оце така, так би мовити, профанна історія. Тобто отак воно все було доволі страшно, доволі трагічно, безглуздо, безсенсовно, але людина, цей мислячий очерет, вона, ну я принаймні, я не здатний сприйняти це, цю безглуздість. І от з цього щось подібне вийшло. Називається «На смерть мого учня». Довершеність твоєї наївності виправляє імена в ієрархії цінних знахідок. Ейте тропой, ейте карітетес, ейте архай, ейте екзусія. Чи божественних таїнств, чи сховків віри. І хто тут Бог, і де його ім'я, і хто херовим щойно народжений. Очистий, що все уміщаєш, вже ф'янце, о ніжний, перебуваєш у світлі семи магічних зір. Там, де ти перебуваєш, серафим, наче дріжджі зростає, запалює всесвіт новий і новий, і світло його заливає усе, і росте його світло. Навколо ж нас немає спочинку від ночі, від тіней, то ти 40 днів, що танцюєш у колі. Тепер, певно, п'єш із Граалю і цілуєш береги небесного вилоділу, де всі праведники окремо у чаші лона Авраамового. Ти цілуєш камінні краї, і пам'ять стікає назад. А тут сльози розмивають береги поміж мною і тобою вже іншим. Тут не тільки він стає інтимнішим, але і я, хоч він сфера безмежно холодна, як тіло, що переді мною. Очистий, тобі парність суцвіть наших і біла перев'язь на вінках з авторськими присвятами. Тобі лаври, ці вінки незаслужені, тобі меа кульпа у виконанні хору тих, хто вже поруч від тих, хто у черзі.